Доброго дня. Шановна пані, ви запізнилися на 10 хвилин. Ну і що? Я думала всього лиш на хвилину. А де, вибачте за спізнення? О, вибачте за спізнення. Чого ми запізнилися? По сімейним обставинам. По яким? Вас це не касається. Хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі. А ви чого весь урок вже регочете? Перестаньте вже реготати. Ну, добре, добре. Так, ну що ж, починаємо урок. Пару хвилин. Хе-хе-хе. Та знову хватить реготати. Ви зараз до директора підете. Так, відкриваємо підручники на сторінці 9. Так, відкриваємо. Вибачте, але в мене нема підручника. Алло, а добре тоді, якщо нема, то бери. Так, все, домашнє завдання. Ліза буде в нас відповідати. Я забула. А голову ти дома не забула? Ну, забула. Фу, Боже. Ага, я пошутила. Ну, добре, за таку ж жарт ти 5 заслужила. Наша школьничка 5, получила оцінку 5. Так, все, давай потім. Ну, добре, добре. Сиди регочи зі своєю подругою. Так, домашнє завдання будемо перевіряти по віршу. Будемо перевіряти в Поліни. Ей, так, давай прибирай свою книжку, клади опачу. <clears throat> Вересень, щедрий місяць вересень, у віночку з вересу, все добро, що в нього є, щиро друзям роздає. От у свій не перший ранок він зустрічає школярів, дав і яблук на сніданок, і жоржин для вчителів. От такий от вересень у віночку з вересу. Так, добре. П'ятірочка, давай ще один віршик також, який ти вивчила. Добре. Сипле, сипле, сипле сніг. Сипле, сипле, сипле сніг.
Сипле, сипле, сипле сніг. Ті сніжинки білі, чисті, тихо стеляться до ніг. Сипле, сипле, сипле сніг. Сипле, сипле, сипле сніг. Дуже легко із проквола засипає все довкола. Ні стежок, а не доріг. Сипле, сипле, сипле сніг. Сипле, сипле, сипле сніг. Майже світ, як біле море. Біле море без доріг. Сипле, сипле, сипле сніг. Молодець, все, 12 тобі. Все, Олена, іди до Поліни. Як ти таке озвучив? Я сама його еле пам'ятаю. <laughs> Ну, так. У мене просто під браслетиком був цей віршик. О, прикольно, а вересень? А вересень я сама пам'ятаю, навіть ще з 1 вересня. Тихо, кому сказала. Я що, стіна? <clears throat> Так. Так, ви запам'ятали, що 10 помножити на 10 буде не 10, буде 100? Так, запам'ятали, запам'ятали. Так. Але ж у нас зараз урок читання, а не де математики. Ну тут A, B, C, D. Че? Ну боже, ви навіть не знаєте англійський алфавіт? Ну так. Да просто вам на пам'ять, все одно ж ви по математиці скоро вона буде. Чого? Не пон. Ну тоді, ладно. Так, ну все. Давай. Розповідай, скільки буде 10 помножити на 10? 10 помножити на 10. А ну-ка, почекайте. Всі телефони здаємо у коробочки. Якщо у вас в рюкзаках, то це нормально. А ти давай, давай, зараз ще в калькулятор підглянеш, зараз положимо. Так, все, давай. Буде 10. Та блін, я для кого об'ясняла? Для стін, що це буде. Ми, тим більше, після математиці поїдемо на екскурсію. Яку ще таку, блін, екскурсію? Ну, звичайну екскурсію, а на яку ще? Ну, буде 10. Та я для кого об'ясняла, блін, для стін? Ну так, а ми що, не похожі на стіни? Точно, а похожі. А якщо на вас підручником? Почекайте, тут жовтий до синього не лежить. Повинна бути атмосфера жовто-блакитна. Так, дякую. Але мені ваша допомога зараз не потрібна.
Так. Ось. Ну все. В принципі, математику ми разом з вчителем закончили все. Поїдемо зараз на екскурсію. Так, ти, Матрошкіна, здавай. Цю. Я не Матрошкіна, а Хіхітушка. Ну все, поїхали. Пудум, пурум, пурум, пурум. Природу робити. Фу, ми точно сюди приїхали, а то виглядить на свинарник. О, а мені тільки би з тобою бути. Відвали. Іди сюди. Остань, а то зараз чапалаха получиш. Ой, ні, дякую. І що нам тут робити? Походу прибиратися. Так, я поки піду погуляю, а ви робіть, що хочете. Так. Так, все, ми вас зачинимо. Хоча. Ой, ми якось з тобою не так правильно звалились. Хич. Хич. А. Чич. Хич. Ну добре, давай прибирати. Якщо чесно, мої руки не для цього создані, що хтось одежу потеряв. Не знаю, але напевно це хлопчика якась. Ну добре, для свого папи залишу, він буде дуже радий. Так. Боже мой, оці якісь непонятних створінь. Давай, допомагай мені, блін. Угу, ананаса також. Далі сюди, це сюди і це сюди. Так, ведро, добре, що хтось його тут залишив. Так, от тут таку коробку. Давай тут розберемо. О, боже, тут ще хтось телефони залишив. Так, ви, блін, мистер Рибка, уйдіть. Вау, дивись, яка свічка прикольна. Угу, так, з тобою согласна, вона дуже бомба. Так.
Слухай, я там бачила одежу, давай перевдягнемося. Добре, давай. Так, я візьму собі це і це. Почекай, до нас, напевно, ще моя подруга прийде. Так. Почекайте мене. Ти куди? Ну, блін, к ним. Так, все. Я бачила одежу, давайте всі переодягнемось. Давайте. Нам треба якось вийти звідси. Нічого, я зараз. Не панікуйте. Так, все. І, так, давайте я одену буду мастером по карате. Ти будеш якоюсь ялинкою. Ну, давай, ти також щось одягни. Так, поки що давайте складемо свою одежу. Так, о, це не твоя. Так, це також не моя. А я буду в пуховику. А я одягну своє плаття. Так, давайте з собою заберемо все, побігли. Так, зараз сюди покладемо. Все, давайте пудум, пудум, пудум. А. Так чого воно там якось странно відвлікається, навіть нам не можуть допомогти. О, я знаю такий костюм тут був, але походу ці дівчинки його вже одягли. Вау, дивись, давай такий залишимо. Вау, давай. Вау, шапка Діда Мороз також класна. Оце, напевно, залишимо, а це все ні. Боже, тут так багато коробок. Угу, там навіть не говори. Воно хтось навіть йолку тут залишив. Так, о, угу, дякую всім. Так, що тут там, не знаю, що тут там. Ну, тут, напевно, його треба може бути сюди покласти. Покладемо його поки що сюди, потім поки що там будемо прибирати. Там ще багато одежі, але ми її не будемо чіпати. Так. <clears throat> Блін, чого так багато всього? Угу, навіть не кажи. Тримайте.
Так, зараз ми їх віддадимо, усім віддадимо. Та господи боже мой. Так, надо хтось тримати це чудовисько. Б. Б. Тому що у миші летучі соплі пошли, а ви не бачите. Будь ласка, візьміть хтось це в непонятну коробку, все, іди звідси. Одягну ці роги. Вони мене бісять, одягни. Все. Так, давай поки що це викинемо. Так, давай. Це ж мусор. Так. Сюди поки що положимо. О, ми якусь собаку получили. Ну, давай її не будемо викидувати. Вона пусть тут буде жити. Десь тут в коробці, і ми на неї одягнемо шапку. Та блін, на тебе шапка одягається. Та на тебе шапка, блін, йомаю, одягається. Все. Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Ще чого нам? І що чого нам не хватало? Угу. Так, давай поки що закриємо і давай будемо прибирати. Я буду тут підмітати, а ти поки що викидай мусор. Так, добре. Боже, його тут так багато. Та блін, а, дайте викинути. О, пакетик. Фу, тут какашки, бле. Бле. Треба його завернути, щоб не сильно воняло. Це, напевно, програма нашої вчительки. Що це таке? Так, це, походу, вони. Так, це також виробимо. Хоча. Так. Ті, напевно, бумажки, може, викинемо, вони нам не потрібні. Так, давай будемо мити. Я не розумію, навіщо тут треба було наряжатись? Бе. Так, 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 так. Слухай, може повернемося в школу, вона тут недалеко, ну я її вже бачу. Так, добре, підемо, це краще. Так, давай я ще трішки тут підмету. Все. Біжим звідси.
Хух, все, ми, слава Богу, прибігли. Угу, давай заберем. Тільки давай підемо в столовку перекусимо. Угу, да, пішли. Доброго дня. Вже вечір, ви бачили? Ну так, бачили, нас на якусь екскурсію відправили. Дайте пожрати. Дякую за макарони. Що у вас тут в холодильнику? Макарони з курицею. Угу. Так. Алло, шановні, це наш холодильник. І що мені робити? Все, дякую. А лимонадик, будь ласка. Добре, нате. Так, давай я вип'ю, а потім ти. Давай. Бо ми дуже сильно голодні, нас навіть там не кормили. Ага, хіба що можна покормити себе какашками. Бле. Так давай я заберу та попрошу тата, щоб він нас забрав. Ага, а то ще тут залишимось до 2:30 ночі. Алло, тат, будь ласка, забери мене. Все, він зараз приїде через 5 хвилин. Добре, я з тобою. А ти що, без речей? Ну так, я тільки з собою цю книжку взяла. А, ой, чу, попкорн не мій. Все, біжим.